Початку курсу я не могла жодного слова сказати з людьми, з якими я знаходжусь на спільній території. І зараз я з ними спілкуюсь. Я реально не могла самих простих речень сказати їм. І, типу, добре, що вони мене слухали і досі слухають, і чекають, поки я сформулюю там щось. Я думаю, без них і без курсу, я думаю, без цих людей курс би не пройшов. Покращення точно відбулося. Сміливість точно з'явилась. Комунікація точно зросла знизу до самого верху. Я думаю, ось це дружнє спілкування. От я завжди, коли треба щось написати, окей, коли ти ще говориш щось, то не дуже переживаєш про свою граматику, але коли я писала завжди речення, то я завжди писала в Google і копіювала, і вставляла в реченнях. То зараз я хоч трохи намагаюся вже сама писати там. Дисципліна дійсно, от те, що курс 3 місяці реально, ну навіть якщо я пропускала деякі домашні завдання, це правда. Але 3 місяці підряд ти вчиш англійську, ти можеш пропустити один тиждень, але оця дисципліна 3 місяців, вона дуже відчутна, вона дуже крута. От те, що саме 3 місяці, я думаю, це дуже допомагає якось зберегти цю дисципліну вивчення. І внутрішній стан з цим дуже покращився, а тут ніби відкрилось якесь друге дихання, і тепер нарешті ти можеш дихати і можеш говорити навіть ці прості речення, до яких ти не мог йти вже не знаю скільки років. От в спілкуванні ми також знаходимо цю підтримку і вчимося. От шукаємо в поглядах, що тебе не засуджують. От слухаєш і нарешті розумієш цей жарт, який тобі розповідає людина, там якусь історію з її життя. Це так цікаво. От насправді от хотілося просто побачити всіх навіть сьогодні, просто нарешті ще раз поспілкуватися, бо це спілкування стало, ну, таким цінним.